У вісімнадцятому році до нас звернулася дівчинка чотирнадцяти років з міопією середнього ступеню.
Мене звати Любов, мені дев'ятнадцять років. Проблеми з зором я почала помічати десь у тринадцять років, але звернулася до офтальмолога у чотирнадцять. Проблеми з зором я почала помічати, коли сиділа за партою та дивилася на дошку. Я бачила все розмитим, це було не дуже добре і дискомфортно. Коли я сказала про це батькам, вони були дуже збентежені та вирішували, що робити. Коли ми звернулися до спеціалізованої клініки, нам було запропоновано декілька видів вирішення цієї проблеми. Це були окуляри, днівні лінзи або нічні. Спочатку я обрала окуляри, бо дуже боялася одягати лінзи та торкатися пальцями ока. Але окуляри доставляли мені певний дискомфорт, бо я трохи соромилася одягати їх у школі, бо мої друзі а, бачили мені, мене без окулярів, а зараз з окулярами. А, та було не зовсім зручно брати їх у спорт, бо я завжди думала про них, а, щоб не залишити їх десь.
Так як вона займалася танцями і вела дуже активний образ життя, ми їй запропонували новітній метод корекції, це нічні ортокератологічні лінзи. Завдяки цьому методу корекції ми не тільки звільняємо людину від необхідності носіння окулярів чи звичайних контактних лінз на день, але і призупиняємо або зупиняємо зовсім е, прогресування міопії. До того ж, ці лінзи з двадцять другого року виготовляються саме в Україні з використанням сучасних матеріалів на європейському новітньому обладнанні.
Як я казала раніше, я не обрала лінзи, бо дуже боялася торкатися руками своїх очей. Але досвід показав мені, що це було нескладно і зовсім не страшно.
Користуючись цими лінзами на протязі двох років, ми зафіксували у цієї пацієнтки зупинку міопії і запропонували їй вже зробити лазерну корекцію зору. Лазерна корекція зору була зроблена у віці шістнадцяти років, і далі усі спостереження фіксували стовідсотковий зір по сей день.
Після лазерної корекції зору пройшло вже три роки. Я вийшла тільки що від офтальмолога, і в мене сто відсотків зір. Тому, хто довго наважується на лазерну корекцію, я вам рекомендую це зробити, бо ви будете жити повноцінним життям.